Всім доброго ранку. Я прокинулася вже, та й мама вже прокинулася. Вікуська наша ще спить. Так що ми поки самі. Вчора не знімала. Якщо вам видно, покосили вчора в дворі. За той час, коли дають те світло, то бігали то так, то сяк. Ну, в общем, <laughs> і так справи в нас були. В общем, працювали вчора трошки для людей. Ну, нічого не знімала, бо не було просто часу з цим світлом, отаке, знаєте. Ну, нічого, сьогодні нас долужимо, обов'язково сьогодні щось приготуємо. Не щось, а я знаю, що будемо цей, ми зробили, Вікуська в нас дуже любить пиріжечки, то ми зробили начинку, картопельку зварили вже, а тісто зараз замісю і насмажимо пиріжечків. І ще хочу насмажити їй котлеток. Трошечки пізніше обов'язково підемо на річку. Так що все як завжди. <laughs> На вулиці зранку така гарна погода, прохолодно, хочеться жити і робити, як тільки починається спека. Але нічого, переживемо ми цю спеку і все буде в нас добре. Так що головне, щоб був, як я завжди говорю, мир і здоров'я. Це для нас головне. Так що, в общем, дівчата і хлопці, відправляємося на кухню, хватить розмовляти, будемо готувати. Я вже на кухні. Зараз зробимо тісто з вами, а потім будемо вже їх ліпити та смажити. Ну, я думаю, що для тіста, що треба, то ви знаєте, дрожжі, тепла водичка, сіль, цукор, олія, борошно. Вроді все назвала. Так що розпочинаємо. Так, для тіста беремо відразу дрожжі. Наливаємо водичку сюди тепленьку. Додаємо сюди цукор. Пропорції я вам напишу під відео, хоча вже ми вам таке тісто показували. Захотілося пиріжечки. Вже не знаю, що в таку спеку їсти. Так, розмішали. Потім сюди додаємо олійку. Так, тоді сюди додаємо борошно. Відразу ложкою, а потім замішуємо руками.
Мама тут біля мене.
Добрий ранок.
Вікуськи вже варить галушки. Вона вчора вечором в неї запитала, вона каже, да, що у нас будуть і пиріжки, і галушки. Це у вас тісто липнути до рук, тоді з легкістю додаємо сюди олійки. Не бійтеся, те, що ми туди вкинули в тістечко, ще й можете і так налити. І добре вимішуємо. Ось таке в нас вийшло тістечко. Зараз будемо ліпити пиріжечки. Так, трішки налила олійки сюди на цей. Ось таке в нас тістечко вийшло гарненьке. Так. Олію я додаю, щоб зручно мені було його формувати. Так, беремо тоді отак. Постійно підмочуйте ручки. Так, ми зробимо із картоплею. Картоплю, як завжди, додали засмажку і кріп. Все, отак. Тепер так заліпили. Отак. Ось такі в нас вийшли маленькі пиріжечки. Так що сюди слажуємо. Вікуся вже наша прокинулася. Бабуся вже їй робить зачіску. І так робимо всі. Виложуємо на досточку. Вони заразом трішечки підійдуть. І будемо з вами смажити. Це не обов'язково такі маленькі <laughs> робити, як оце я. Ви пам'ятаєте, минулого разу, це ми, по-моєму, з мамою тоді робили. Тоді такі величенькі ми робили. Ну, не дуже <laughs> такі, правда, ну величенькі. А сьогодні мені захотілося маленьких. Так, наліпила, тепер поставила сковорідочку і зараз буду смажити. Ну, я думаю, що як смажить пиріжки, то показувати <laughs> дуже не треба. Покажу вам уже, як посмажу. Ось такі в нас вийшли пиріжечки.
Добрий ранок.
Вікуська вже пробувала, сказала, дуже смачні. Так що
Добрий ранок.
добрий ранок, добрий ранок, Вікусік. Так що, якщо вам сподобався наш рецепт, готуйте і смакуйте. Пиріжки дійсно смачні. Гляньте, вони такі пухкі, ніжні. Гляньте, начинки багато, а тіста мало. Я так люблю і з вами так ділюся. Так, пиріжечки в нас смажили. Вікуся он уже малює там у дворі, в неї там свій відпочинок. Зараз посмажимо такі котлетки. Так, що для цього треба? Фарш курячий, сухарі, майонез, зелена цибуля, чесник, перець і сіль. Все, більш нічого не треба. Так що розпочинаємо. Так, на початку беремо сухарі, трошки отак от Цим пропорції я вам напишу. Ну, ви знаєте, я кожен <laughs> раз, якщо чесно, то те, то те придумую, там щось можу інше щось додати. Нам подобаються і вікуські різні котлетки. Так, отак взяли, розмішали з майонезом сухарі. Взяли фарш, додали перчик. Все за смаком. Це тут Вікуська алергія. І кашляє трішки. Ну як, не все время просто. Так, сюди. Тепер беремо зелену цибульку і будемо нарізати її дрібненько. Отак. І додаємо до фаршу. Зараз хочеться все швидко, швидко готувати і на кухні не стоять. <laughs> Ну, але все одно ж треба щось. Так.
Попісіки.
Часнич. Розказуй.
Дивіться.
Так, сюди не треба котика. Потім на вулиці покажемо. Бо зараз ще Вікуся наша, вона може. Так, беремо тепер, додаємо на наші сухарі. Так. І все добре перемішуєте. Можете рукою, можете.
Попісіки. Попісіки.
Кажи.
То качетка.
А, то вона каже, то котлети. <laughs> Вікуська мені допомагає тут. Хоч дитині, хоч зранку є як погратися.
Білий
Вікуся розказує білі мухи, в общем. <laughs>
Білі мухи, а летіє, що повіва, та й обілі, не летіє білий мух, не наче пух.
Розказала, розповіла. Так, зараз будемо формувати наші котлетки. Так, тепер беремо і формуємо такі невеличкі котлетки. Я не буду великі. Якраз Вікусі, а такі любить, <laughs> малесенькі, рівнесенькі. І буде. Вікуся вже каже, вже хочеться вірш учити новий. Ну, зараз будемо вчити. <laughs> Сьогодні така спека, а наша бабуся поїхала в місто по справам.
Хоч би швидше там справилася. Ну, хоча сьогодні, слава Богу, хоч автобус той, що йде до нас в село. Ось так наліпила. Зараз посмажу, розігріла сковорідочку. І покажу вам уже, як будуть готові. Ось такі насмажила котлеточки малесенькі, швидко. Так що, я думаю, що рецепт вам сподобається і ви приготуєте. Гляньте, соковиті, дуже смачно. Так що, якщо сподобалось, беріть, дівчатки, хлопці, на заміточку. Таку ми красоту вчора зробили. Ви знаєте, я прямо ж думаю, господи, слава Богу, що я встигла ось це покосити. Так що красота у нас. Ми вже з Вікусією і на річку сходили. Мама сьогодні з нами не ходила, ми ходили ненадовго. Їздили з Вікуською сьогодні і в сусіднє село, в магазин. І ви знаєте, тільки вийшли там на міст, і її вкусила оса. Ой, Господи. Прийшлося повертатися нам додому, приложити там <laughs> цибульку, випити обов'язкову таблетку. Ну, в общем, і знову поїхали. На річці були ми сьогодні недовго, тільки трішки. Ну як, покупалися, накупалися та й прийшли. Сьогодні на вулиці, ви знаєте, мені кажеться, до обіду було спекотніше, зараз уже після обіду якось трішки, ну, по градусах відчувається, що менше. Он там десь ходить моя лайма і Вікуська десь. Отак пройшов наш день. То на кухні були, то ходила огірочки собрала. Ну, в общем, таке, знаєте, все. А ось наша красуня. Ви за нею сумували? Красавиця наша. Вийшла гуляти. На вулиці прохолодно, їй хочеться гуляти. <laughs> Наша лаймочка, да? Моя красавиця, хороша наша дівчинка. Така слухняна. <laughs> Аби полежать, да, та посидіть. Спекотно. Будемо йти давати кашку та водичку міняти. Ви знаєте, як оце виключать світло, ж води ж немає. І ми їй <laughs> із холодильнику воду ну, вихоложуємо і тоді її додаємо. Дійсно дуже спекотно, тому щоб <laughs> їй було комфортно, того і їй холодненької водички. Прийшла моя Вікуська, будемо ми йти відпочивати. Да, Вікусь?
Да.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите мы вам пока.